У нас пропозиції по напряму два забезпечення ефективних процедур громадянського представництва у формуванні та реалізації державної політики і вирішенні питань місцевого значення. Ну, тут трошки е, не дозаповнена таблиця, але ну, ми потім дозаповнимо її. Е, саме головне, які пропозиції в нас є. Перше, це забезпечення обов'язкової участі е, е, організації громадянського суспільства у процесі підготовки, обговорення та виконання місцевих та регіональних програм, а також місцевих бюджетів. Тому що навіть коли е, у нас допускають до формування програм, до бюджетів зазвичай не допускають. Далі, проведення навчальних заходів з питань правової освіти та використання механізмів громадя... громадської участі та контролю. Тобто багато органів громадян... організацій громадянського суспільства бажають контролювати, робити якісь там зауваження і так далі, але іноді вони не є освіченими достатньо для того, щоб робити це кваліфіковано. Тому ми вважаємо, що це є необхідним. Далі створення на обласному рівні координаційної ради з питань сприяння розвитку громадянського суспільства за участі мінімум п'ятдесят відсотків представників органів громадянського суспільства. Тому що іноді, коли координаційні ради навіть створюються, вони формуються, ну, як би сказати так, ну, трошки кишеньково.
Ми ж виступали проти цього. Ну, як він там опинився?
Що?
Ну, от ми проти створення такої координації, ще додаткової якоїсь координаційної ради. Ми виступали всі проти, а ви все одно вписали.
Ні, то що ви сказали, те я і вписувала.
Ні.
Колеги, є пропозиція. Давайте ми дамо можливість презентувати, ви зможете потім висловити теж думку,
Так, да, давайте потім, да,
Те, що ви, ви говорили, те я і вписувала, я за вами писала.
оскільки ви працювали в групі, звичайно.
Е, чому ми так, ну, чому координаційної ради? Тому що ми ж не говоримо громадської ради, тої кишенькової, ми говоримо координаційної ради, яку ми можемо виправити ситуацію.
Ну, я вам сказав, що це зайвий елемент. Ми це визначили.
Добре, давайте ми це вилучимо потім.
Колеги, давайте таким чином.
Так.
Ми презентація, а потім дискусія, тому що, ну,
Ні, ну...
Наступне. Обов'язкове залучення органів громадянського суспіль... організацій громадянського суспільства за напрямом діяльності до складу конкурсних, кваліфікаційних, атестаційних комісій щодо призначення на посаду і проходження служби державними службовцями та посадовими особами місцевого самоврядування. Згідно нового законодавства, ми вважаємо, що це є доцільним для того, щоб громадяни, активні громадяни також були залучені до роботи таких комісій. Бо іноді ці комісії якимось чином, ну, до, достатньо кулуарно робляться. Ну, принаймні можу сказати про власний досвід. Зараз у нас набирали нашу Поліцію. І, до речі, якимсь чином туди потрапили там двієшник наш, який на виліт був в нашій академії, і ще одна особа, яка ані фізично не, не, як би сказати, ну, незадовільно розвинута, нічого. Тому ми вважаємо, що громадськість треба до цього залучати. А далі виконання, обов'язкова вимога щодо виконання постанови Кабінету Міністрів номер дев'ятсот дев'яносто шість в частині обов'язкового створення громадських рад при всіх органах виконавчої влади, а також територіальних представництвах центральних органів виконавчої влади. Шосте. Проведення семінарів для депутатів місцевих рад, членів територіальних громад, посадових осіб місцевого самоврядування, розробка методичних рекомендацій щодо процедури розробки, обговорення та затвердження статутів територіальних громад із детальним визнач-, із детальним визначенням в них форм та механізмів участі членів територіальних громад у вирішенні питань місцевого значення. Я прошу, якщо можна, під
Ну, у нас п'ятий пункт теж був по-іншому сформований,
членів
Колеги, я,
сформульований.
територіальних громад.
я, я вас попрошу, давайте ми домовилися про правила і про
Ні, ну ми тут сиділи, обговорювали, оце забракували, і те забракували, а воно знову там в списку.
Олеже, що ми забракували? У мене ці всі листочки, з яких я писала.
Ну, воно зовсім по-іншому формулювалось.
Далі, сьоме. Формування, переобрання громадських рад відповідно до порядку, визначеного законодавством України. Наступне. Створення за підсумком та підтримка діяльності ресурсного центру з питань розвитку місцевої демократії та військово-патріотичного виховання. Ми вважаємо, що без е, створення такого ресурсного центру дуже важко координувати діяльність органів громадянського суспільства, для, е, організації громадянського суспільства, для того, щоб надавати їм е, певну інформацію, інформувати про можливі конкурси і так далі, і так далі. Далі, дев'яте. Затвердження положень про механізм делегування повноважень, коштів та майна від органів місцевого самоврядування до органів самоорганізації населення. Тому що ми маємо закон, ми маємо положення, але механізмів ми не маємо на сьогоднішній день затверджених. Десяте. Залучення експертного середовища до складу робочих груп з розробки проєктів актів а,
Місцевих державних адміністрацій.
місцевої державної адміністрації та органів місцевого самоврядування.
Державних адміністрацій.
Одинадцяте. Включення до довгострокових стратегій розвитку, а також щорічних програм соціально-економічного розвитку окремих розділів щодо сприяння розвитку громадянського суспільства.
Дванадцяте. Запровадження у місцевих ЗМІ, це дещо перекликається з тим, що говорила перша група, запровадження у місцевих ЗМІ, що фінансуються за рахунок бюджетних коштів, ефірного часу та полосу друкованих ЗМІ для висвітлення діяльності організацій громадянського суспільства, а також висвітлення стану реалізації програми розвитку громадянського суспільства на місцевому рівні. Тому що ми маємо, у нас є джерела, да, обласна державна телерадіокомпанія, тридцять четвертий канал, у нас є газета «Заря», у нас є е, наше місто, але, на жаль, всі ці ЗМІ, які навіть фінансуються з місцевих бюджетів, не, ну, не мають можливості орган, організації громадянського суспільства висвітлити свою діяльність на цих засобах масової інформації, або їм пропонується зробити за гроші, або треба якісь такі жарені факти, ну, щоб це було цікаво. Ми колись робили такий круглий стіл з, зі ЗМІ, і, ну, як би сказати, громадські організації говорили зі ЗМІ з того боку, що якщо не буде, я там, хтось там не вб'ється або там стеля не впаде, то ви не прийдете на ці заходи, якщо це позитивний захід. От тому ми вважаємо, що треба за рахунок бюджетних коштів все ж таки висвітлювати позитивні моменти. А, так, далі. Останнє включення до регламентів органів місцевого самоврядування та положень про постійні депутатські комісії місцевих рад, обов'язкової процедури інформаційної прозорості і відкритості для участі громадян, а також залучення громадськості до підготовки суспільно значущих актів.
Дякую дуже. Будь ласка, тепер хто має питання, пропозиції, доповнення?
Е, У нас, е, я ж що за, за п'ятий казав пункт, у нас він е, перероблений, оце сі- сьомий, це він і є.
А, будь ласка.
Розумієте? Тобто п'ятий треба точно викреслювати. І третій ми не погодили його.
Третій, ну це дійсно там два пункти співпадають.
П'ятий, ми п'ятий обговорювали, але формулювання у нього як в сьомому.
Ну, сформулювали ми його в сьомому пункті, я з цим згодна, а що ми третє не погодили?
В сьомому, да. Тобто,
Створення.
а третій ми забракували, бо це зайвий орган, ще один, говорильня, ну, ну навіщо?
А як тоді протистояти?
Ну його взагалі не треба, він зайвий. У нас е, достатньо оцих всіх е, всяких рад, е, де ми спілкуємось і з владою працюємо. Ну, на- навіщо ще один?
Ну, є така практика, знаєте, робиться підкреслювання, зірочка і внизу пишуть. Окрема точка зору. Перенести туди
Та не
Ні, ну,
точку.
окремо, ну ми погодили, що воно зайве.
колеги, на, насправді, дивіться, ми ж говоримо про цей проект. Приймати е, це обласній раді, ви будете включатися все інше. Зараз це є...
Та вони сприймуть, це ж не- для них зайві гроші, когось там наймати в цю координаційну.
Та які ж гроші, Олеже?
Ні, це все на громадських засадах,
Ну,
Хто, хто на це гроші дає?
ніяких грошей немає, на жаль.
Чи на щастя?
Ні, немає.
Ну, вони ведуть.
Добре, чи є якісь ще пропозиції, прохання, про питання?
Можна?
Немає.
Прошу.
Так, будь ласка, Олеж.
Ви знаєте, ну я подивився, у нас тільки сім пунктів. Ну, я дивлюсь, що може у нас різні якби, теми обговорення. Тут тринадцять.
Різні теми, звичайно.
Е, я дуже підтримую е, скорочувати видатки, ну от як е, громадська організація, громадський сектор. І, в принципі, е, для того, щоб можна було якось підходити більш конкретно, і от е, той же третій пункт, координаційні ради, ну це фактично це е, якби е, збереження тих структур, які вже існують в, ну, нашій, так би мовити, чиновницькій бюрократії. Ну, ту, що ми можемо сказати, що це не ругательство чиновник, це система.
Достаточно, достаточно одного сразу организации заставить
І от це якраз може запорука першого кроку до того, щоб скорочувати видатки. Ну, от по Дніпропетровщині у нас, коли приходив олігарх до влади, приходив, я кажу конкретно, бо він сам взяв владу.
и потом можно решать ликвидация организации все, как это. Это не организация.
Його особисто, ну, під той час, коли там Крим анексували, були, так би мовити, такі умови, що олігарх мог міг прийти і взяти владу.
А ви питання задаєте, чи ви...
Я питання задаю, я хотів би теж на, наполягати на, тем, на тому, щоб скорочувати видатки, виконати пункт три. Координувати, координувати, координація відбудеться, якщо вона буде потрібна. Навіть з
А там же ж немає
Я.
боку...
видатків в третьому пункті. Видатків там нуль.
Ну, ну тут була пропозиція пана Олега викреслити цей пункт.
Пан Олег не про видатки говорив, він про інші речі.
Ну, про третій пункт. Про третій пункт, що він взагалі, ну, тут недоречний.
Так, але
Ну, вон, е,
І я за скорочення, так я за що хочу сказати, навіть олігархи, які зайшли, вони не збирались зміняти, змінювати систему. І от зараз у нас мер пан Філатов, от зараз він буде проводити теж зустріч там, ну кажуть, що заангажовано, особисто нікого не запрошують. То він божився і клявся, що він скоротить облдержадміністрацію в половину. Тоді було вісімсот осіб. Зараз от при чинному, навіть призначеному президентом пані Резніченко, зараз уже тисяча двісті. Ну, принаймні, просто оця кількість.
я думаю, що це не зовсім відповідає, тому що то, що я про...
Ні, ви можете перевірити, це пан Резніченко в соціальних мережах, якби, ну я просто не побачив, де скорочення. Я не за скорочення, я за ефективність дії влади.
Оптимізація, звичайно.
Да. Тому, якщо оці всі нашарування йдуть, і просто тут я хотів би, ну, може, шановна пані, от вона знається більше на О С Б Б, ну, от ви керуєте цими процесами, там теж не все в порядку, ну, якби от в такому сенсі. І я хотів би, щоб от задати вам питання, від якої ви стали депутатом міської ради, от просто, щоб це було публічно, щоб я міг сам почути, бо від якої партії?
Нема питань. Я стала депутатом міської ради як безпартійний, безпартійний, але від опозиційного блоку.
Дякую. Ну, тут питань нема.
Дякую.
Я дякую.
Дякую.
Ті представляють.
Ще якісь питання, пропозиції?
Є ж питання.
Ваші, будь ласка.
Я все ж таки хочу сказати, що ми ось тут, коли спілкувалися, третій пункт у нас не було. Чому я особисто я проти третього пункту? Тому що, виходить, п'ятдесят процентів це е, адміністрація, і достатньо е, засланого казачка з якоїсь ручної організації або якоїсь е, непорядна людина одна, і те саме, і вони будуть диктувати громаді і зсилатися на оці рішення координаційної ради. І тому я вважаю, що це не тільки нічого тут немає, а шкідливо. І тому я був, як і Олег, категорично проти. Не просто, а категорично проти.
Різні думки є, бо багато навпаки кажуть, що це хороший інструмент, коли громадськість і влада за одним столом.
Створення от такої координаційної... От є громадські ради, їх потрібно як слідує зробити. І то буде все добре.
Правильно, але тут специфіка інструменту Коордради, коли за одним столом приблизно в рівних долях представлені і влада, і громадськість. В громадських радах, якщо ви знаєте, представлена тільки громадськість.
Так, то зрозуміло.
Влада може брати, може не брати, а коли майданчик за одним столом відбувається фахове спілкування стосовно проблематики, стосовно формулювання проєктів рішень, тоді є шанс їх втілювати в життя значно швидше, ніж просто ходити по кабінетам і шукати, які тобі двері відчинять, а які не відчинять. То логіка кордрад, наскільки я розумію.
Зрозуміло. Тобто, виходить, що е, буде е, от ті п'ятдесят процентів адміністрації будуть самі себе контролювати. Правильно я розумію?
Координувати.
Так.
Тут умовно, це ж не про адміністрацію.
Вони ж у владі, і вони ж в координаційній раді, яка контролює цю владу.
Це ж не про адміністрацію йдеться. Йдеться про те, щоб було місцеве самоврядування, щоб були представлені міська рада, обласна рада, представники органів державної влади,
Ну а про що?
Науковці.
які в цьому, да, не в адміністрації працюють, а є ж, наприклад, органи юстиції, які насправді питань там стосувалось питання реєстрації, ще щось. Тобто, щоб керівник сидів тут, це ж не адміністрація. Але якщо він буде членом ради, тоді громадськість, яка в цій раді, матиме можливість напряму швидко задавати питання.
Ми, ми чудово і так спілкуємось, не, не маючи оцієї координаційної ради.
Я думаю, так.
Розумієте, воно все працює без неї.
Супер.
Навіщо його...
Ну, це, це дуже добре. Це насправді це унікальний регіон, тому що кругом, як правило, кажуть, що є недоліки в спілкуванні громадськості і влади. Якщо у вас все тут добре, то, очевидно, немає змісту вносити цей пункт у обласну програму.
Ну, не, немає сенсу.
Мені лише можна задати питання тому, хто мені задавав питання. Да? Можна? Ви навмисно задали питання, щоб я сказала, від якого блоку я балотувалася. А чого ви мене не запитаєте, хто я взагалі є за фахом?
Безумовно.
Я кандидат юридичних наук, викладач університету митної справи та фінансів і громадський діяч, крім того, який два локальних нормативних акти розробив і в минулому скликанні е, проголосувала вся рада. Ну, ці такі, теж такий маленький штришок, все.
Яке питання? Питання яке? Чи це репліка?
Це репліка.
А я, а я, я просто...
Це репліка.
Давай, давайте, це некоректно.
Ні, я вибачаюсь.
Давайте ви зможете поспілкуватися між собою, у вас буде це.
Ні, поспілкуватися, ну тут же, розумієте, коли люди йдуть в перефарбованому вигляді від партії війни.
Якому перефарбованому?
А, а ніхто ще й не
І тому,
Секундочку.
фарбував.
вибачте, це не повинно бути якби убаюкування оцих всіх питань.
Слухайте, ми говоримо про програму, а не про те,
Ми говоримо про програму. Були конкретні речі задані, виключити форму, перевірити.
Я говорю про професіоналізм всього-навсього.
до чого тут е, ці питання.
Ні, ну вибачте, мені задали питання, я Відповідаю.
Це була репліка.
І реплікою, я на репліку реплікою відповім. Партія війни, яка перефарбувалась в такий негарний спосіб, партія регіонів, вона, вибачте, якими б ви регаліями тут не прикривали, все одно ми, ми, ми знаємо і контролюємо.
Я не прикриваюсь регаліями, я відповідаю за свою діяльність, власне,
Так.
Чекай, ми ж ми, і ми зараз говоримо.
свою діяльність. Якщо у вас, у вас є претензії до моєї діяльності, будь ласка, закиньте мені зараз.
Ми будемо слідкувати, як, як ви
До вашого блоку, правильно
Уважаемые коллеги,
будете розбудовувати.
говорить.
уважаемые коллеги, уважаемые коллеги, я попрошу все-таки, чтобы мы оставались в формате нашей дискуссии.
Я вважаю, що це неправильно насправді.
Вот, и эм, Люба, да, хотела дать реплику, пожалуйста.
Да, я да. І відносно координаційних рад, громадських рад, я вам просто хочу сказати з точки зору просто простої демократії. Якщо е, е, люди відчувають, що треба створити координаційну раду чи ще якусь іншу раду, то чому її не створити? І якщо хто є прихильники, які в ній будуть працювати.
Та набридло ходити, балакати, розумієте, сотню.
А те, що вона буде робити, я вас не перебивала, вибачте мене, навчіться вести себе. Ви не депутат поки що, ні Верховної, ні місцевої ради, і не маєте права перебивати.
Ви до нас прийшли з готовим вже цією пропозицією, ну а ми її забракували, нам вона не потрібна.
Да, я взагалі, господи, ні в які. Я просто говорю, що з точки зору демократії кожен має право заснувати те, що він хоче заснувати. Розумієте? І, скажімо, ніколи не буває мало, тому що ви хочете прийти в громадську раду, хтось хоче прийти в координаційну раду, і всім треба дати можливість знайти себе і робити те, що вони хочуть, а не диктувати і рахувати тільки те, що ви хочете сказати.
Ну і не нав'язувати.
Ну, ніхто і не
Ви
Все,
І ніхто
нав'язує.
нам при...
нічого не нав'язує.
все, договорились.
Ніхто не
Просто що, скажімо, просто.
Да. Це ж, ну, насправді дійсно і не резолюція, і не проект е, закону там чи щось іншого, який має бути зараз проголосований і вступити в силу. Дякую, друже, дуже, дуже другій групі.
Ну, можна ще репліка, ось, пані шановна.
Давайте потім, у нас загальна.
Ні, не потім, зараз, важливий момент.
Ну, давайте важливо.
Справа в тому було сказано за, за демократію. Так ось в Дніпропетровській області немає демократії. Тому що всупереч положенню, всупереч всьому була створена кишенькова антинезаконна громадська рада. Розумієте як?
Тому що ви дали можливість таку раду створити.
І ми, я, наприклад, гадав, що ви нам допоможете перевірити законність її.
Створіть собі альтернативну
Колеги, колеги, але ж
Те саме. І
громадську раду.
тільки що була інша.
оце буде записано якраз в резолюцію на наших зборів.
До секретаріату Кабміну звернутися.
Ось що, що це саме. Але, на, на жаль, о, з, з, общі фрази, як говориться, ну, печально.
Будь ласка, Михайло, третя група. Там мікрофон є цей, працюючий.
Там, там, там же написано обрання слеш переобрання.
Это я писала за вами все. Олег, вот это я писала за вами.
Там обрання, переобрання.
Я
Ну
Це ну
не
ти просто не вичерпно, ти
сейчас обрання два года.
я ничего лишнего
п'є...
Схемі, яку від нас, очевидно, очікували.
Ти третій, п'ятий – це один і той же пункт.
Тобто завдання, народ, якщо можна, будь ласка, слухали презентацію.
Наверное, тоже з опозиційного блоку.
Мова йшла про те, що в нас є блок третій, це соціально-економічні питання, це там, де органи державної влади повинні в той чи інший спосіб позбавитися від функцій, невластивих їм. Тобто вони повинні лише займатися координаційною діяльністю, але ж ніяк не виконувати конкретну роботу, наприклад, але ніяк не брати на себе функцію виконання конкретної роботи. Наприклад, визначили, що у нас є та чи інша вразлива категорія населення, визначили, що їй необхідно надати ту чи іншу соціальну послугу, і замість того, щоб брати на себе виконання цієї соціальної послуги, необхідно її передати викона-, в організації громадянського суспільства, в тому числі на рівних, щоб вони теж могли бути виконавцями цієї послуги, за що держава повинна заплатити їм кошти, тобто продати, віддати цю послугу разом з коштами. Таким чином, позбавляючи державу невластивих функцій і е, сприяючи розвитку е, інститутів громадянського суспільства. Власне, е, вирішили ми в першому, перше, що нам необхідно, це розробити методологію вивчення існуючих вразливих груп, оцінки їх е, потреб і е, можливостей. Для чого це, для чого це необхідно? В кожному регіоні, закриваю, в кожному регіоні е, є свої властиві лише цьому регіону е, вразливі групи. Проблеми цих вразливих груп також різняться від кожного регіону до регіону. Чекати, що на центральному рівні щось буде розроблено, якась єдина методологія, нереально, але якщо ми хочемо розробити дієвий план дій на наступні, наприклад, п'ять років, нам треба зробити так званий мапінг, тобто зрозуміти, які в нас є вразливі групи, зрозуміти, які в них є проблеми, зрозуміти, які в них є можливості кожного, кожного представника цих груп, тому що ми захочемо потім залучати їх також до активного соціального життя. І також зрозуміти, які в нас є інструментарії. Хто повинен розробити дану, дану методологію? Поки що це просто науковий документ, методологія. Її, звичайно, повинні, може зробити адміністрація самостійно, але знову ж таки філософія така, що ми віддаємо це, віддаємо на рівень громадськості, де вони самостійно можуть розробити е, дану методологію, оскільки це робота наукова і серйозна. Відтак, е, в місцевому бюджеті повинні бути передбачені певні кошти на розробку такої методології. Наступний крок – це застосування цієї методології. Тепер хтось на основі цієї методології повинен провести дослідження в полі і визначити, а що ж, власне, хто в нас є ці групи, які потреби і так далі. Тобто спочатку розробляємо документ рамочний, який дозволяє створити інструментарій дослідження, далі проводимо, власне, саме дослідження. На основі цього дослідження, це, власне, у нас пункт другий, якщо не помиляюся, пункт другий, е, е, проводимо дослідження, і знову ж таки, за умовою, е, це дослідження повинно бути проведене не органом влади, а е, організаціями громадянського суспільства.
І далі вже на основі проведеного дослідження можна буде передавати на рівень, на рівень громадських організацій виконання тих чи інших соціальних послуг. Далі в нас іде закріплення за допомогою нормативного правового акту обов'язково включення в тендерну комісію представників громадськості. Мова йшла в нас про те, що ми можемо розробити самі, самі дивні, самі прекрасні, самі прекрасні нормативні документи, але якщо тендерна комісія буде складатися виключно з представників органів влади і до неї не війдуть представники громадськості, зрозуміло, що люди, які там будуть, можуть, ну, створюються певні корупційні ризики, вони можуть таким чином виписати конкурсну документацію або документацію на е, е, надання тої чи іншої соціальної послуги, що виграє те чи інше комунальне підприємство, яке двісті років до того вже і так, і так надавало цю послугу, але тепер це буде легітимізовано. Відтак, е, е, була пропозиція на паритетних засадах включити представників громадськості і процедура. Ну, ми виходили з того, що існує і створена координаційна рада. Відтак, питання було в тому, що координаційна рада повинна запропонувати набір прізвищ, кого би вони бачили від громадськості в складі таких комітетів тендерних, далі передати в обласну раду для того, щоб вона вже легітимізувала конкретних осіб, яких вона вважає з даного переліку необхідно включити.